Звіт про інцидент. Кількох роботів фірми Universal Dynamics було втрачено під час тайфуну. Шанси на повернення мінімальні.
Вам потрібна допомога? Виявлено агресію. Проблему визначено. Налаштування мови.
Доведеться прошарити, як тут усе влаштоване.
Вітаю!
Гусенята прив'язуються до першого, що бачать, а це у нас ти. Тепер ти його мама.
У мене нема відповідної програми.
Ні в кого немає. Навчи його плавати і літати.
Плавати це легкотня. Я навчу його, як моя мама мене вчила. Пливи! Він слабачок. Далеко не факт, що він виживе.
Я захищу його.
До осені він мусить покинути острів.
Обережно!
Для нього небезпека вища, ніж для решти. Та у нього є шанс. Бо якщо крилам забракне сил, його втримає у повітрі серце.
Тебе нелегко було знайти.
Ти бракована. Я прекрасно почуваюсь.
Ти не повинна мати почуттів.
Часом, щоб вижити, ми маємо вийти за межі своєї програми. Я захищу вас усіх.
Наказую, повертайся додому.
Я вже вдома. Тепер я дикий робот.